И мне лично было выплачено три тысячи двести гривен.
Теракт за сто двадцять вісім доларів. Російські еф ес бешники явно прорахувались в українських гривнях. А як іще можна пояснити, що оголошений ними диверсант Євгеній Панов ліз у лігво ворога за таку мізерну суму? Та й із другим учасником, так би мовити, кримської диверсії у еф ес бе помилочка вийшла. Виходець зі Львівщини Андрій Захтей в очах руського міра мав би виглядати як затятий бандерівець. От тільки його біографію в Кремлі полінувались докладно вивчити. Андрій Захтей – двічі судимий рецидивіст на прізвисько Зая, ватник і прибічник антимайдану. В окупований Крим утік, переховуючись від кредиторів. Тож дивно, чого б це зненацька в нього прокинулась любов до України. Це спецкор. Вітаю вас. Починаємо. Поціновувач руського міра, другий український диверсант, затриманий еф ес бе у Криму, виявився зеком і українофобом. Дивні призначення в Кремлі.
Неадекватність певна проглядається у цьому рішенні.
Путін звільнив свого друга, ка де бешного генерала Сергія Іванова з очільника адміністрації президента. За халіфат на смерть шукав українців на війну до Сирії вербувальник у Дніпрі. Один український воїн загинув та ще четверо зазнали поранень. Найгарячіше було на Приазові та Світлодарській дузі. Щільним мінометним вогнем терористи накривали ділянку Широкине-Павлопіль, били вісімдесят другим і сто двадцятим калібром. Дещо знизилась інтенсивність боїв біля Мар'їнки, проте про припинення вогню говорити зарано. На Донеччині надвечір ворог розпочав мінометний обстріл ділянки Авдіївка-Зайцеве, Верхньоторецьке та поблизу селища Луганське. Загалом у бік позицій української армії прилетіло більше семи десятків мін. У секторі Луганськ неспокійно було біля Попасної. Тут також терористи використали міномети. Окрім того, за даними розвідки, окупанти стягують військову техніку в Крим. Цієї доби Росія перекинула на півострів зенітно-ракетні комплекси Ес чотириста. Якщо їх розмістити на перешийку, то З Р К можуть контролювати значну частину українського неба і зону АТО зокрема. Із танків бойовики обстріляли Новотроїцьке і Талаківку на Донеччині. Під Широкиним та Мар'їнкою працював снайпер. До вже традиційних обстрілів з Б М П додались міномети. Маріупольщина нині в епіцентрі загострення. Ходили чутки і про гради, і про двох загиблих воїнів. На щастя, ця інформація не підтвердилась. Наталя Нагорна докладніше.
Вчорашній вечір та ніч переполохали мешканців міста Маріуполь. Чулися характерні розриви, їх було дуже добре чутно у місті. Тому ширилася така інформація, що начебто на селище Водяне та селище Широкіно впало по півпакету градів. Це близько двадцяти снарядів на кожне. Щоправда, штаб АТО цю інформацію спростовує. Говорять, що по Широкіному працювали сто двадцятим та вісімдесят другим калібром.
Обстріли можуть починатися зараз будь-коли. Причому обстріли здебільшого вони носять провокативний характер.
Власне, сьогодні цілий день ми намагалися потрапити до селища Широкіно, де і був вночі обстріл, проте зробити це не вдалося. Військові сказали, що ситуація занадто небезпечна, аби пустити до селища журналістів. Пресофіцер бригади, що знаходиться тут, розповідає, на його думку, інформація про те, що були гради, розповсюджується спеціально для того, аби у місті була паніка.
Вибухи були дуже чітко чути в Маріуполі. Ми робимо висновки, що хочуть залякати мешканців. Хочуть залякати мешканців Маріуполя, тому що ну, вони вже їх не сприймають як своїх.
Складну ситуацію маємо і по інших напрямках, зокрема у напрямку Луганська. Маємо одного загиблого бійця, це кулеметник п'ятдесят дев'ятої бригади, якого поранило осколком. На жаль, він не вижив. Також був потужний обстріл сто двадцятими та вісімдесят другими мінами з Дебальцевського напрямку поблизу селища Луганське. Там одного бійця було поранено. Власне, за його життя вже можна не переживати. Санітарною авіацією він, поранений у голову, був доставлений до Харківського госпіталю.
Ну, почався мінометний обстріл, нас почали обстрілювати. Повискакували до оружия, до пулеметів, работали по них. При першому взриві мене відкинуло, другий зацепив.
У нього була мінно-вибухова травма, осколкове, дотичне, проникаюче поранення черепа в потиличній ділянці зліва. На даний час стан його стабільний, дуже задовільно, але він вимагає оперативного лікування, тому що це є забруднена рана, є вторинні ускладнення, яких бажано уникнути.
Ну і, власне, з того, що ми бачимо уздовж усієї лінії фронту, таке враження, що ворог наче намагається знайти слабкі місця в українській обороні. Проте українські військові кажуть, що вони тримають всі позиції, тому хвилюватися приводів немає. Наталя Нагорна, Денис Савченко, Станіслав Кіранчук, Спецкор два плюс два.
Кілька судимостей, кримінальне минуле та відверті проросійські погляди. Таку характеристику Андрію Захтею, якого російська влада підозрює в підготовці до теракту в Криму, дають друзі та знайомі. Щоби дізнатися, хто такий Андрій Захтей і чи справді він міг організувати диверсію проти окупантів у Криму, наші журналісти вирушили до містечка, в якому він народився та виріс. Зібрані факти приголомшують. сорокаоднорічний чоловік не лише не є українським патріотом, а й ненавидить державу, в якій проживав.
Містечко Борислав на Львівщині. Тут проживає понад тридцять тисяч жителів. Попри це, Андрія Захтея знають чи не всі. Знають, але говорити про нього бояться.
Не то, що бояться його, просто людина, вона, він був з головою не дружив ніколи, тобто від нього можна все чекати.
Класний керівник Андрія каже, складний характер хлопця виявився ще у школі. Саме тому останні вчинки чоловіка вчителя не здивували.
Бачив його хизування російським паспортом, що він став громадянином Росії, що викликало в мене велике обурення. Не думаю, що цей факт, який трапився, це є великий прояв патріотизму з його боку, але я не слідчий.
Рекет, розбій, шахрайство, недобру славу Андрій Захтей по-справжньому здобув у дев'яності. Тоді ж і опинився за ґратами.
Це є розбій з проникненням у житло, вчинене групою осіб і незаконне зберігання вогнепальної зброї. Звільнився у дві тисячі першому році з місць позбавлення волі.
Після ув'язнення Андрій із криміналітетом не зав'язав. Коли проти нього відкрили чергову справу за вимагання, втік до Москви.
Казали, що він може всі справи там порішати, чи там е, зробити якусь довідку, що ти там чи тимчасово прописаний, може працевлаштувати. Ну, а на сьогоднішній день я не знаю, бо аж тепер почули, що він появився в Євпаторії.
То, що він пішов диверсантом, я думаю, що це відомо, це все було, так як він був про, проросійський настрій в нього. Якщо людина любить свою країну і тобто є патріотом своєї країни, він ні за які гроші не продасться. Тим більше, що йому ніхто не погрожував.
Батьки підозрюваного в тероризмі спілкування з пресою уникають.
Ребята, ніяких коментарів.
Ну ви його знаєте, він міг бути терористом, він міг це зробити?
Не міг.
Як і за що його сина заарештували ефесбівці, батько пояснити не зміг, так само, як і не сказав, коли востаннє спілкувався із сином. Степан Грицюк, Орест Малькут, Львівщина, Спецкор, два плюс два.
Путін змінив голову своєї адміністрації. Російський президент звільнив із посади свого друга та екс-кадебіста Сергія Іванова. Відтепер чиновник буде спецпредставником Путіна з питань екології і транспорту, а адміністрацію президента очолить Антон Вайно, син колишнього секретаря естонської компартії. Раніше працював протоколістом у Путіна, коли той був прем'єром, а потім заступником Іванова. За словами Путіна, Іванов сам рекомендував свого наступника. Однак український експерт, дипломат Богдан Яременко вважає, що насправді господар Кремля просто прибирає тих, хто приносить погані звістки.
Неадекватність певна проглядається у цьому рішенні, коли самостійних, розумних, далекоглядних, нехай жорстоких, жорстких, але тим не менше здатних на дію, замінюють на, ну, очевидно, м'яких, несамостійних і хто значить здатних.
Вони не професійні лікарі, але дуже хочуть, щоб бійці швидше забували про наслідки війни. Харківські волонтери власноруч створили соціально-психологічний центр реабілітації воїнів АТО. Шукали небайдужих та спонсорів і врешті змогли заснувати місце, де бійці почуваються як удома. Центр створений за типом сімейного на певний період. Воїна вилучають із суспільства. Тут він спілкується з такими самими бійцями, як і він, із контузіями та тяжкими травмами. Їх не лікують медикаментами, лікує, стверджує Євгенія Цвітанська, атмосфера, коли всі один одного вважають родиною.
Сад мой любимый, я с ними разговариваю. Ну, мои дети. Это чебурашками я их назвал.
Цей сад для артилериста Ігоря Удовікова – найкраща реабілітація після контузії.
Они дети, дети, это все же дети.
За квітами доглядає і з ними розмовляє.
Подходишь и молишь. И говоришь, что, допустим, девочка моя хорошая, завтра, чтобы ты меня не подвела.
Його контузило під Волновахою. Він став відлюдкуватим. Тут серед сосен помітно легшає. Реабілітаційний центр створили, щоб бійці відновлювали нервову систему.
Кормишь, они такие милые.
Плетуть сітки, малюють. У тих, по кому вдарила війна, свій особливий світ.
Спокойно, главное, чтобы спокойно себя успокаиваешь, успокаиваешь. И так каждый побратимик делает вот это все.
Ярина, її бійці називають не інакше як
Мама, мамочка наша, мамочка.
Засновницям центру Ярині та Олені одним відомо, скільки довелося вкласти сил, щоби створити умови для бійців. Тренажерний зал, як і все інше, збирали зі світу по нитці.
Все, что здесь стоит, вплоть до цветов, все принесли люди абсолютно бесплатно.
Центр відкрили на базі старого дитячого табору.
Багатьом ця територія здасться, певно, геть занедбаною, але для волонтерів знайти це місце було просто знахідкою.
От того, что мы видели по Харьковской области, разрушенное, разворованное, окон нет, полов нет. И мы увидели здесь. На месте были стекла, на месте были двери.
Самі пофарбували стіни, все вимили, вичистили.
Кто-то привез краску, кто-то привез кисточку. Люди снесли постельное белье.
Вот это вот, вот все вот это я красил.
Юру раз попросили налагодити водогін, так і лишився волонтерити.
Я сказал, сделаю, ну тут делать и делать.
Цей боєць не так давно і сам був на фронті.
Когда я прошел оттуда и почувствовал себя просто никому не нужным. У меня была когда-то семья, дети у меня есть.
Тут проходив реабілітацію і лишився жити. Тепер його помешкання – ось ця кімната охорони. Пильнує за територією.
Лена, Ярина. У них одна семья – это вот, вот мы. Мы им замещаем все. И детей, <laughs> и мужей, и братьев.
Вони як велика родина. Вояки допомагають господиням. За реабілітацію ніхто гроші не бере. І ті, хто доглядає за бійцями, роблять це безоплатно.
Іра тут і за медсестру, і за лікаря.
Так, Игорек, сто пятьдесят два на девяносто восемь.
Професійних лікарів для бійців долучили з кріоцентру.
Не только вот они посещают эту аэрокриотерапию, но и с ними работают и психологи, и гипнологи, и невропатологи.
Першу половину дня Світлана працює із зарплатою, другу безоплатно присвячує бійцям.
Государство не беспокоится, а беспокоятся волонтеры.
Вони все готові робити безкоштовно, але держава хоч чимось би допомогла. Потрібно все – від ліків, будматеріалів до продуктів. Поки рятують свої заощадження, власний город.
Смотрите, какие у нас тут огурчики красивые.
І прості люди.
Вот это вот все нам свозят <laughs> родственники и побратимы ребят, которые находятся у нас на реабилитации.
Поки ці кімнати використовуються під склад продуктів, Ярина мріє. Колись тут спатимуть бійці. Для них зможуть відкрити ще й це приміщення. Євгенія Цвітанська, Андрій Хлус. Спецкор два плюс два.
Вербувальника прихильників ІДІЛ затримала Служба безпеки України в Дніпрі. Чоловік шукав охочих повоювати і переправляв їх із країн Центральної Азії до Сирії. Україною пролягав їхній транзитний канал. Під час подорожі вербувальник забезпечує іноземних бойовиків кишеньковими грошима, місцями для ночівлі та проїзними документами. Про затриманого відомо, що це виходець з однієї з колишніх радянських республік. За вчинені злочини його вже розшукує Інтерпол. Наразі затриманого готують до екстрадиції. В одну мить осиротіли троє маленьких дітей. На Львівщині в страшну аварію потрапила родина з Азербайджану. Їхній легковик на гірській дорозі влетів під колеса автобуса. Попередньо чоловік виїхав на зустрічну і не розминувся з маршруткою. Чоловік та дружина померли на місці. Трьох дітей шпиталізували. Найменший трирічний хлопчик у вкрай тяжкому стані.
Чоловік, дружина та троє малих дітей повертались із відпочинку з Закарпаття додому, до Києва. На гірській дорозі їхній легковик вилетів на зустрічну смугу.
Водій Б М В п'ятої серії не вибрав безпечної швидкості руху, не впорався з керуванням, не врахував дорожньої обстановки, яка сталася, внаслідок чого виїхав на зустрічну смугу руху, де зіткнувся з пасажирським автобусом.
Водій автобуса досі не розуміє, як це сталося.
Він переїхав через, через сплошну полосу і мені просто під автобус заліз. Автобус відразу різко наліво потягнуло сюди, я не знаю, як я його зупинив. Ні рульове не працює, нічого. Ще почали витягувати хлопчика, то
В автобусі було півсотні пасажирів, ніхто з них не постраждав. Натомість легковик зім'яло повністю. Місцеві жителі кинулися витягувати постраждалих із понівеченого салону.
Водій був затиснутий в машині. Ми почали шукати монтіровки, монтажки, щоб витягнути, освободити водія. І коли ми його витягнули, Машина почала помалу загорятися.
Чоловік та жінка ще кілька хвилин після аварії були живі, але швидкої не дочекалися, розповідають люди. Дітей трьох, п'яти і семи років забрали до лікарні. У найважчому стані найменший хлопчик.
Він був в мозковій комі, він важкий. Так, без свідомості, важкий, він був, на- потім ми його заінтубували, був на апараті.
Усіх дітей реанімобілями перевезли до львівських дитячих лікарень. Відомо, що родина із Азербайджану, але три роки, як вони мешкали у Києві. Представники азербайджанської діаспори, які приїхали на місце аварії, розповіли, що з Києва їдуть родичі дітей, бабуся і дідусь, тож геть самими вони не залишаться. За словами правоохоронців, це місце концентрації Д Т П. Від початку року тут сталося дев'ять аварій. Водії не обирають безпечної швидкості, вилітають на зустрічну і скоюють зіткнення. Під час аварії йшов дощ. Саме це, на думку свідків, могло стати однією з причин аварії.
Після кожного дощу у нас тут завжди аварії. Тут, можна сказати, якщо чесно, цвинтар. Гонки, може, асфальт такий. Ніхто не звертає на, на дорогу уваги. Машини добрі, дороги добрі, просто на повороти ніхто не звертає уваги, і на знаки ніхто також не дивиться.
Місцеві жителі переконані, тут вкрай необхідно поставити елементи примусового обмеження швидкості, бо по-іншому зменшити тут аварійність не вдасться. Наталка Волосацька, Олександр Бригадир, Львівщина, Спецкор, два плюс два.
У Дніпрі кіоск убив людину. тридцятирічний покупець доторкнувся до конструкції МАФа та зазнав смертельного ураження електричним струмом. Вже після трагедії з'ясувалося, у кіоску не було жодного документа на роботу.
Чоловік підійшов купити печиво, доторкнувся до решітки і впав замертво. Цей кіоск посеред подвір'я, упритул до дитячого майданчика.
АТО не убил, а убил.
тридцятирічний Дмитро саме мав повертатися на Донбас з відпустки та загинув біля власного будинку на очах у друга.
За вот эту решетку он взялся, вот, за вот эту. Его начало просто трясти. Его последние слова вот это были от, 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 ну, оттягивай меня. Я за него вцепился, я говорю, я полруки до сих пор вот не чувствую.
Лікарі швидкої були безсилі врятувати чоловіка. Продавчиня зачинилася всередині, а власник кіоску ховався за охороною, кажуть жителі. І додають, проблеми зі струмом тут були й раніше.
Тут были свидетели, те, кто целый день покупался, уже током пробивало.
Сьогодні кіоск зачинений, жителі досліджують дроти навколо.
Провода идут, видите, вон, на киоск.
После дождя, после дождя там все мокрое, там где-то может, может он через дерево идет, где-то там оно, Бог его знает.
На роботу кіоску скаржилися неодноразово ще до трагедії, але жодної реакції, кажуть люди.
Я еще давно писала за этот киоск, чтоб убрали. Здесь детская площадка. Это никуда не годится. Посмотрите, дети гуляют в грязюке, в окурках, стаканы.
Нелегальний із незаконним електропостачанням, так заявляють у мерії. Жодного документа на роботу підприємець не мав.
Поскольку этот киоск не имел паспорта привязки, вот, и не имел договора на аренду земли, на которой находится А физически этот киоск не мог никаким образом получить э, легальный договор э, на снабжение электроэнергией.
Це нещасний випадок попередньо встановили в поліції. Винувата злива і трансформаторна будка. Тим часом вона за понад сто метрів від місця загибелі.
Під час зливи знаходився біля трансформаторного щитка. Ймовірно, сталося замикання, від чого чоловік отримав ураження електричного струма й помер.
Остаточну причину смерті мають встановити експерти. Родичі загиблого заявили, не дадуть цьому мафу працювати знов. Водночас у мерії кажуть, нелегальних кіосків у місті понад три тисячі. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Дніпро, Спецкор два плюс два.
Українці борються за медалі в Ріо. Сьогодні участь у змаганнях візьмуть понад тридцять спортсменів. Увечері будемо вболівати за наших плавців і дзюдоїстів. А поки що ж атлети з усього світу обговорюють умови для учасників змагань. Олімпіаду в Ріо вже назвали специфічною. Ярослава Шумик розповість чому.
Олімпіада тут, в Ріо-де-Жанейро, може побити усі рекорди по кількості проблем. І окрім стартових вже відомих негараздів в побуті в Олімпійському селищі, проблеми тут додаються фактично щодня. Буквально нещодавно Міжнародна федерація плавання зробила заяву з приводу зміни кольору води в одному з басейнів. Він з блакитного став зеленим. І от спортивні чиновники сказали, що це було через нестачу хімічних речовин для очистки води. Втім, для загрози для здоров'я спортсменів така ситуація не несе. Попри залучення поліції з усієї країни та регулярної армії, тут в Ріо-де-Жанейро є одна дуже поширена проблема. Постійно на різних місцях залишають пакети. Ми з нею також зіткнулися. Ми такий пакет бачили біля Олімпійського селища. Такий же пакет залишали на фініші однієї з велогонок, де було проведено контрольований вибух. Минулої ночі також невідомий пакет було знайдено всередині однієї з арен, де відбувався баскетбол. Журналісти були в арені, вболівальників туди не пустили і знову було проведено контрольований вибух. На, на, наразі постраждалих від цих інцидентів немає. Про специфічну готовність Ріо до Олімпійських ігор хто тільки не говорив, і навіть такі дипломатичні люди, як князь Монако Альберт, він же член Міжнародного олімпійського комітету, визнав, що Ріо навіть під час Олімпіади все ще займається вирішенням проблем, які насправді навряд чи будуть вирішені.
They still need to improve on, on some services and some, uh, and some logistics, but I'm sure that they will.
Я вважаю, що їм потрібно покращити ще деякі сервіси, питання логістики, але я впевнений, що вони це зроблять.
You know, at, at every Olympic Games, there's always a problem with transportation or with uh, uh, the different operational uh, problems.
На кожних Олімпійських іграх завжди проблеми з транспортом, іншими операційними роботами. Можливо, саме тут ці проблеми більш очевидні, але я впевнений, що бразильці мають бажання зробити роботу добре, і вони знайдуть виходу в усіх ситуаціях.
And uh, th- these are maybe a little more.
І ще тут мало говорять англійською, та й навіть іспанською, лише португальською. І це я маю на увазі передусім волонтерів, людей, які повинні допомагати усім нам, як журналістам, так і вболівальникам. І що цікаво, навіть якщо волонтери не знають відповідь на твоє запитання, вони все одно намагаються тобі допомогти, тому що вважають неввічливим цього не робити. Хоча насправді тобі показують, наприклад, неправильну дорогу. Також можна додати до низки усіх проблем шалений трафік на вулицях. Тут можна простояти фактично півдня в, в автобусі, а до арени в кращому разі можна дібратися за півтори, а то й дві години.
Ярослава Шумик, Валентин Чулко з Ріо-де-Жанейро, Спецкор два плюс два.
Дівчата, сідниці й танці. Ми завершуємо серіал про літні пляжні види спорту. І сьогодні про дівчат. Вони танцюють, ставлять акробатичні трюки, еротично б'ються в багнюці і завжди підтримують чоловіків. Про найчарівніших пляжних спортсменок у репортажі Наталії Нагорної.
Ці дівчата завжди підтримують чоловічі команди у будь-якому спорті. Вони наче красивий талісман з гарними фігурками. Гнучкі, спортивні, виконують трюки і що не зроблять – все красиво. Кожна з радістю показує свою сильну сторону. Це результат довгих тренувань, відпрацьовано до деталей, тому навіть пекучий пісок не перешкода.
Очень жарко, но все хорошо.
Найменшій учасниці цього чемпіонату черлідерш лише сім років. Маленькій вже подобається подобатись.
Это называется черлидинг. Это не просто танцы. Там есть акробатические движения. Там есть все. Это лучший спорт.
Це так видовищно, бо це дівчата. Борсаються у брудній баюрі в купальниках. Час бою обмежується однією хвилиною і зривати купальники можна. Навіть після бою дівчата залишаються подружками.
Грязно очень. А вы между собой дрались? И мы, нет, мы любим друг друга.
Головне вчасно відмитися, бо бруд перетворює спортивних дівчат на глиняні скульптури.
Отлично сохнет.
Викупаним спортсменкам пряма дорога на конкурси краси. Наймодніший спосіб похизуватися спортивними сідничками має назву тверк. Хто найкраще трясе дупцею, та й перемогла. Дуже прості правила і найкраще на свіжому повітрі. Наталя Нагорна, Денис Савченко, Станіслав Кіранчук, Спецкор два плюс два.
Щасливий приціл стрільцю Сергію Кулішу перед Олімпіадою в Ріо-де-Жанейро бракувало вісімсот доларів на приціл для гвинтівки. Місцева влада таких грошей для майстра спорту України міжнародного класу не знайшла. Тож у спортивній школі тренери мусили навіть дати оголошення містом, щоб зібрати олімпійця всім миром. А коли в інтернеті це побачив меценат, спортсмен вирушив на найвідповідальніші старти у повному комплекті. У Куліша була ще одна гвинтівка, але саме ця, споряджена доброчинцями, принесла успіх і першу для України медаль на Олімпійських іграх дві тисячі шістнадцять. Який він шлях до спортивного Олімпу, знає Ганна Бока. Вона побувала на батьківщині Сергія.
Звичайна дев'ятиповерхівка у Черкасах. Тут живуть найпалкіші вболівальники українського стрілка, а нині вже олімпійського призера, батьки Сергія Куліша.
Як тільки ми стали другими, другими, це для нас було, ну, я не знаю, я дуже хвилююся. Я дивлюся в нього Пальчики вже тремтіли на його е, е, гвинтівці. І коли він став уже третій і боровся за друге навіть місце, все рівно його хвилювання, воно передавалось мені, а я говорила: синок, спокійно.
Мама Сергія навіть через кілька днів після здобутої медалі ковтає сльози. Показує фото, де син ще у тринадцять років отримав майстра спорту і вірить, срібло в Бразилії – лише початок.
Ми чекаємо золото.
Першу для України медаль у Ріо-де-Жанейро обговорюють чи не всі Черкаси. У рідній спортивній школі ніхто не пропустив виступ земляка.
Я дуже переживав, як дивився фінал. Більше, ніж він переживав.
Колеги і наставники кажуть, Куліш вже давно у десятці лідерів з понад ста п'ятдесяти країн. Отже, в нього вірили, хвилювалися тільки, як він справиться зі стресом, бо ж Олімпіада – це найпрестижніші змагання. Ви тільки уявіть рівень напруги, відповідальності, спортивної удачі і просто ювелірної роботи. Уся майстерність Сергія в оцій мішені. На відборі шістдесят разів поцілив максимально точно в одну точку, у фіналі іще двадцять і так само влучно, якби схибив як отут. На товщину людської волосини злетів би на кілька щаблів. У Черкаській спортивній школі нині ремонт, але серед будівельного знаряддя залишається дошка пошани. Тут Сергій із купою медалей, але скоро цю світлину, скоріш за все, доведеться змінити, аби серед нагород була найголовніша. Тир, у якому тренувався Куліш, знаходиться у затісному підвалі. Тут саморобний тренажерний зал, п'ять стрілкових позицій і мішені із минулого століття, тоді як всі конкуренти давно управляються на електронних. Тож олімпійська відзнака вихованця школи ще й привід голосно розказати про умови, в яких готують чемпіонів.
Для того, чтобы выйти из положения и использовать э, как М К и пневматику, сделали линию мишени десяти метров, э, сделали какой-то фон. И дальше у нас совсем приятная картинка. Эту базу содержит э, город, платит за электричество, платит за отопление, хотя отопление в этом году <clears throat> зимой м, ну, трудно было назвать его отоплением.
Болюча тема і сам виїзд на змагання чи тренувальні збори. Що три місяці доводиться оформлювати дозволи на вивіз спортивної зброї, тоді як навіть на мисливську вони діють чотири роки. Одна довідка – триста гривень і купа нервів через спілкування з чиновниками. Потім, коли цей дозвіл отримують, настає черга правоохоронців. Від них на вокзалах спортсмени з гвинтівками навіть переховуються.
Щоб перевезти зброю, для оформлення дозволу на перевезення зброї, ми повинні заключити договір про охорону цієї зброї в дорозі. Охорону має право забезпечувати Державна служба охорони України, а їхні послуги коштують настільки дорого, що це перекриває весь бюджет наших поїздок на весь рік.
У школі кажуть, говорити про проблеми вже нема сил спортсменам, бо ж головне їх берегти задля інших висот. Тож поки у Черкасах вся увага прикута до Бразилії. Сьогодні Сергій не вийшов у фінал, але в неділю ще має всі шанси. Тож тут усі затамували подих.
Ганна Бока, Геннадій Шульга, Т С Н, один плюс один.
Миру нам, допомагаємо нашим захисникам, не забуваємо про них. Щасти.